Доброго всім дня, гості та глядачі каналу. Сьогодні такий цікавий формат у нас на каналі буде. А саме unboxing. Unboxing посилки, а в ній, що в ній, я вам не скажу. А от відкриємо і подивимося. Там насправді не лише кіт від AVD, а й всякі інші товари, які потрібні для збирання, для складання. Що ж, давайте почнемо. Ось такі от три коробочки, три посилочки. От. Всі вони просто з різних адресів. Давайте подивимось. Почнемо з маленької. І так. Така коробочка. Отак. Цікаво. А тут в нас поворотний механізм для повноприводних авто. Maestro Wheels. От, тяги, кулачки. І це, здається, також від нього для дисків насадки від поворотного механізму. Ось такий от механізм. Добре. Далі резина. Гума для кіта, який знаходиться там в коробці. От, ось така гума. Придивіться уважно. Ось така гума. Як ми бачимо, тут 6 коліс, в принципі. Отак от. Що ж, йдемо далі. Ще одна гума. Тільки це вже гума для уже існуючої моделі, відео по якій є на каналі, ну вона там готова. Це гума для ЗІЛ-130. От, для самоскида. У нас така, давайте подивимося. В цілому, загалом, схожа гума на попередню. От. От така от гума. Ну, важко побачити щось, але в принципі.
Тут 7 штук разом із запасним колесом. Так, добре. І що тут у нас? А тут диски для цієї гуми ЗІЛ-130 диски. Два передніх, один запасний і два задніх спарки. Ну все. Як ви бачите, в принципі, все. Тут все. Добре. Добре. Крутимо педалі, рухаємося далі. Далі у нас ось така коробочка. Коробочка чи не коробочка, точніше сказати. Зараз ми ножницями її швиденько туди-сюди. Так, а тут. <laughs> Зараз. Секундочку. Це не реклама, не подумайте, і не пропаганда. Це просто упаковка. Куріння вбиває, не куріть. От, а тут у нас от такий от зіплок, в якому фототравлення дзеркала ЗІЛ-130. Тому що АВДшні в комплекті, ну вони геть взагалі ніякі. Я сказав своєму колезі, що треба купити такі і використати. Куріння вбиває. От. Така от історія. Чесно кажучи, я не очікував, що там отаку коробочку мені покладуть. Це досить кумедно. І нарешті третя коробка. Третя коробка. І що ж там? Зараз ми подивимося. Тут хопа! Зборна модель АВД. Не лише зборна модель АВД, а Ще й комплект літнік від Урал 4320, від Урал 375. Ось такий літнік. Літнік А, який в мене в наборі був відсутній, але магазин люб'язно погодився мені знайти заміну. Ось, і вони мені дослали комплект. Тут, в принципі, літнік А це що? Мости, кардан, задня мостова тележка, кардани, привод там, привода, сидіння і салон. Салон і шасі. Ну і головна ізюминка. От такий от набор 1554, грузинські номера. ГАЗ САЗ 3507 на шасі ГАЗ 53. Що мені сподобалось в цій моделі. Тут, до речі, з нашими номерами є. Що мені сподобалось в цій моделі, так це те, що це самоскид. І тут робоча механіка самоскидного кузова. Тож чекайте і огляд на цей кіт
на каналі. Отак.
На цьому будемо завершувати моє відео. Дякую, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть коментарі. Всім пока!